Ну і нарешті ми з вами розпочинаємо перший блок, коли ми будемо вивчати з вами саме двадцять два старших аркани, головні аркани. Я буду старатися вам давати саме головне. Я не буду зациклюватися на тих подробицях, які є на кожній карті. Хочу звернути вашу увагу. У кожного з вас можуть бути різні колоди, різних авторів, різне названня, найменування колод, і ви там будете бачити деякі різниці. Ну ось, наприклад, зверніть увагу. Візьмемо перший аркан Дурінь. Десь він називається Дурінь, десь Блазень, російською шут, неважливо. Зверніть увагу, буває так, що на аркані дурінь намальований один. Це означає, що людина, ну як сказати, сам видвигається в якісь свої подорожі, тобто сам проходить свій шлях. На деяких картах там може бути песик. Це означає, що цей дурінь може взяти в свої пригоди когось. Це, знаєте, така різниця, коли ви будете відчувати її, коли ви будете працювати з певною колодою. На одній колоді дурінь стоїть, на іншій колоді дурінь біжить, а на третій колоді дурінь заніс одну ногу над прірвою. Втім, є такі невеличкі різниці. Розумієте, якщо він стоїть, то він ще не готовий до чогось. Якщо він біжить, то він уже відправився в якесь там, в якісь пригоди. Розумієте? Це буде відповідати оці мілкі подробиці, це коли ви вже самі купите якусь свою колоду і будете з чимось працювати. Я вам хочу дати основу, класику, тобто основне значення всіх арканів. Як я вас уже просила, щоб ви підготували собі зошит, де ви будете записувати основні значення. Тому що значень по картам я дам декілька. Ми обов'язково, я вам розкажу загальне значення карти. Обов'язково я вам розкажу значення карти як характеристика особистості, тому що вас можуть запитати, ну, припустімо, до вас прийшла людина на прийом і питає, яка ця людина, яку, припустімо, я беру на роботу, або ось я познайомився з людиною, що це за людина? Характеристику, так? Тобто на кожну карту, на кожен, на кожен аркан я вам дам обов'язково як характеристику особистості. Обов'язково ми розглянемо питання стосовно роботи, як відповідає ця, та ця інша карта, фінанси, житло, місце, тому що у вас може виникати питання, де саме, ну, знаходиться загублена річ, так? Або де саме це буде відбуватися. І такі питання можуть. І кожен аркан має своє місце, тобто де саме це відбувається.
Також ми обов'язково по кожному, по кожному аркану розглянемо стосунки, здоров'я, відповідь на питання, на будь-яке питання, як відповідає та, ця, та ця інша карта. Також ем, частенько люди питають про зраду, була зрада чи ні. Ось я вам дам на кожен старший аркан саме відповідь на питання, була зрада чи ні. Тобто вам доведеться дещо все-таки занотувати, записувати, тому підготуйтеся. Ну що ж, добре, розпочинаємо. Перший аркан у нас нульовий, і він називається Блазень. Цей аркан завжди попереджає про щось нове, що готове вірватися в ваше життя. І частенько це хаотичні події, події непередбачувані, які неможливо, можливо, не заплановані. Це початок якогось певного нового циклу. І тут є таке відчуття, що м, ніхто не знає, як буде розвиватися події, так? І, скоріше всього, можливо, щось вийде не так, як планується, але все одно це нове, яке його неможливо зупинити. Все ж таки, дурень завжди має надію, що все обійдеться добре. Це, як правило, показують людину або взагалі ситуацію, яка не має, знаєте, якогось певного курсу. Тобто, як Бог на душу положить, як буде, так і буде. По цій карті відбуваються такі випадковості, відбуваються якісь непередбачувані ситуації. І іноді людина по карті дурня навіть не може уявити, що її очікує. Тобто це хаос. Карта дурень так і називається хаос. І головне її значення – щось нове, що готове вірватися в ваше життя. Іноді карта може показувати конкретну людину. І, як правило, дурінь – це молода людина, недосвідчена людина, недосвідчена людина. Або навіть це може бути людина у віці, але її поведінка така, знаєте, безвідповідальна. Ось саме зараз і переходимо до характеристики особистості. По дурню – це молода і безвідповідальна людина. Це людина, яка не має досвіду, але хоче все знати, скрізь бути, все побачити, все помацати власними руками. Це людина без хитрощів. Дурень не може бути таким, знаєте, злобним карликом. Ні. Це людина, яка невинна, але із-за саме і ці, із цієї невинності і необізнаності, необізнаності часто можуть виникати якісь дуже неприємні ситуації, тому що це людина безвідповідальна. Це людина, яка живе тільки теперішнім. Тобто ось зараз, а як буде далі, я не знаю.
По дурню особистість часто дуже матеріально зацікавлена. Тобто дурень – це та людина, яка готова робити гроші, хапається за все, але ж воно не все ж може відбутися так само, як хоче ця людина. То от тому дурінь, саме воно так і звучить, дурінь. Тобто людина безвідповідальна, і покладатися на таку людину, от якщо, припустимо, випадає питання, ось я беру на роботу собі, ну, припустимо, водія, так? Що це за особистість? Чи може я покластися на цю особистість? То тут ви зразу можете казати, що це людина безвідповідальна, так, воно може бути беззлобна ця людина, це скоріше молодий хлопець, який не має досвіду, але покладатися на нього неможливо, тому що то проспить, то щось забуде, то десь вляпається. Оце саме є характеристика по карті, характеристика особистості по карті дурінь. Що стосовно питань про роботу, фінанси і роботи. Ну, як правило, це карта бідності, тому що у дурня в карманах гуляє вітер. Грошей у дурня, як правило, немає, але він може влаштовуватися на якусь, він хапається за будь-яку роботу, тобто це може бути тимчасова робота. І коли людина вас запитує, ось я хочу влаштуватися на роботу, я там собі щось запримітив, і випадає карта дурня, то тут по цій карті що можна сказати? Що це така робота, вона може бути або тимчасова, або до вас будуть відноситися якось безвідповідально, і тут і зарплатня вона може бути або затримуватися, або вона буде дуже мала. Тому і на питання щодо бізнесу, якщо випадає карта дурінь, то тут сподіватися, в принципі, немає на що, тому що дурінь – це безвідповідальне ставлення, це коли немає грошей. У дурня, до речі, можуть з'явитися гроші. По дурню гроші можуть, знаєте, як кажуть, впасти як зненацька, мішок з грошима на голову впав. Але дурінь – це безвідповідальна особа, і він грошима розпоряджатися не вміє. Тому ті гроші будуть пущені на вітер. Ну і якщо на питання, чи робити мені бізнес, чи починати мені цей новий бізнес, як мене справи підуть уже з бізнесом, карта дурня каже, що або вам доведеться все почати спочатку, ну або налаштовуватись на те, що тут грошей не буде. Стосовно житла, якщо такі питання теж у вас можуть виникати, і по дурню, що можна сказати? Ну, тут таке, або людина переходить з одного найманого житла орендованого на інше, або він своє житло продав за безцінок, або по його дурості зникли документи і туди заселилися якісь інші люди. Тобто з житлом теж ще те питання. Тобто тут немає впевненості, немає надійності.
Тепер, що стосовно місця перебування. Коли випадає дурень і питання, де відбувається подія, то ми можемо сказати, це може бути ринок, це може бути цирк, ну, тому що дурень, це може бути якесь місце, де проводяться якісь вечірки. По дурню випадають, коли випадає дурень, це показують карти дороги, тобто подія могла відбутися в дорозі. І по дурню проходить масове скупчення людей. Стосовно відносин, особисті стосунки, коли випадає карта дурень, що тут можна сказати? Як правило, це стосунки безвідповідальні. По дурню ніколи не буває законного шлюбу. Як правило, це флірт, це якийсь курортний роман, це радість, щирість. До речі, по дурню дуже часто буває відновлення тих стосунків, які вже давним-давно забули. Тобто повернення минулого може бути. Також ще по дурню можна сказати, що людина якби з'їжджає з глузду від закоханості, але це тільки закоханість, це невідповідальність. Ну і по дурню треба бути не дуже обережними, тому що по дурню можуть відбуватися, ну, раптові зв'язки, коли може статися випадкова вагітність, тому що дурень дуже часто означає карту дитини саме. Зрозуміло. По здоров'ю, якщо питання про здоров'я і випадає карта дурня, то це можуть бути дитячі захворювання. Ну, це як само собою, так? Коли в нас карта дурня і е, карта дурня показує молоду людину або дитину, це можуть бути дитячі захворювання. Дуже часто по карті дурень проходять психічні захворювання, отруєння. І як би там, знаєте, дуже багато тарологів кажуть, що по дурню не буває карти смерті, але в моїй практиці і в практиці інших тарологів саме дурень дуже часто вказує на смерть. Коли ми питаємо про здоров'я, це може бути раптова смерть, розумієте, або смерть по дурості. Тобто, коли у ваших клієнтів виникають питання про здоров'я, обов'язково звертайте увагу, які поруч карти з дурнем. Ну, припустімо, якщо поруч з дурнем може бути башня, або безпосередня карта смерті, так, або десятка мечів, дев'ятка мечів. Це означає, що дійсно відбулася якась подія, це раптова смерть, це падіння з висоти, падіння, смерть по дурості. І ще на питання про здоров'я, що стосовно діагнозу, по дурню буває неточний діагноз. Тобто тут треба бути уважними, обов'язково додаткові карти. До речі, додаткові карти завжди ми витягуємо буквально до всіх старших арканів. Стосовно відповіді на будь-яке питання, ну коли, знаєте, таке питання звучить «да» чи ні, то по дурню тут так, все непередбачувано і ймовірність може бути і відповідь так, і відповідь ні. Тут таке, скажімо, п'ятдесят на п'ятдесят, і знову ж таки треба відповідь, щоб отримати, треба додаткові карти.
Щодо питання негатива. Такі питання теж можуть виникати у ваших клієнтів, і якщо питає людина, чи є на мені негатив, ну, вплив магії, так, там, знаєте, як оце кажуть, пороблено, хто щось там зробив, так от, по дурню відповідь ні. Коли випадає карта дурень, це означає, що на людині немає ніякого негативу і немає магічного впливу. Чи була зрада? Таке питання дуже часто виникає, і, як правило, це теж треба дивитися. Я в основному питання зради дивлюсь тільки на старших арканах. Відокремлюю собі колода, в мене тільки із старших арканів, і я дивлюсь, чи є зрада. Так от, от по дурні, чи була зрада. Тут так, людина може собі дозволити флірт, побачення. Тут, знаєте, коли людина може відповідати всім жінкам або чоловікам, так, знаєте, заохочувально, але безпосередньо зрада, те, що, ну, всі дорослі люди мають на увазі безпосередньо ем, зрада, коли були інтимні стосунки, то дурень, скоріше всього, відповідає ні. Хоча це такий ще хлопець, тут знову ж таки треба додаткові аркани, щоб подивитися дійсно, якби роз'яснити ситуацію, тому що тут неможливо сказати конкретно, впевнено. Є такі карти, які конкретно вказують на зраду, ну, наприклад, Луна, да? Коли на таке питання випадає старший аркан Луна, то тут нема чого сумніватися. Луна, вона і є зрадниця. Але дурінь – це таке собі, могло бути, могло не бути. Це мог просто бути флірт, могли бути якісь дзвінки, спілкування по інтернету. Вони, можливо, навіть пішли і в кафе посиділи, але безпосередньо тієї зради, яку мають на увазі дорослі люди, тут таке підпитання. Стосовно часу, ось дурень відповідає за пору року весна. Термін якихось подій або термін, якийсь проміжуток якогось часу – це три роки. Також на дурня є таке позначення, термін як дев'ятнадцяте січня, як конкретний день. От дурень саме відповідає за дев'ятнадцяте січня, і ще таке є значення – час до обіду. Також частенько люди у вас можуть питати пораду. Тобто, як відповісти на питання, коли у вас клієнт питає, дайте мені пораду. І тут випадає карта дурня. От яку пораду ви дасте? Що ви можете сказати? По карті дурню треба сказати от наступне, що довіртесь своїй долі. Будьте певні, що повернеться все так, як для вас буде найкраще. Насолоджуйтесь моментом, ловіть вдачу за хвіст і будьте дуже пильні до спілкування з молодими людьми.
І ще таке питання в розгляді кожного аркану. Я вам хотіла дати відповідь на питання, як померла людина, тому що це дуже часто зустрічається у практиці. Коли випадає карта дурня, то тут можна так сказати, смерть може бути раптовою, несподіваною. Це падіння з висоти ще може бути, тому що дурінь, якщо подивитися на саму карту, дурінь дуже часто стоїть на, яку, на якоїсь висоті, тобто в нього аж знизу, так от, якщо дивитися на цей аркан, намальовані там хмаринки, тобто це високо щось. Ну ось на питання, як померла людина, це може бути відповідь падіння з висоти. Основні значення аркану дурінь я вам дала. Думаю, що вони вам будуть корисні. Це стисло, доступно і це те, чим ви будете користуватися в повсякденній своїй практиці.